Ще одні батьки у Вінниці підписали угоду про влаштування дітей в патронатну родину. Це дає можливість сім'ї, яка знаходиться в складних життєвих обставинах, тимчасово влаштувати своїх дітей в іншу сім'ю, яка виявила бажання стати патронатною. Такі сім'ї підтримують на державному рівні. Вихователі отримують заробітну плату і допомогу на кожну дитину, якою опікуються.
Це дітки одної з територій, яка приєдналася до міста. І в сім'ї є, на жаль, складна життєва ситуація. В даній сім'ї четверо дітей. Найстарша дитина вже навчається, мати народила дитину і зараз знаходиться з дитиною в пологовому будинку. І ось двоє цих діток, які ми влаштовуємо тимчасову сім'ю.
По законодавству тримісячний термін перебування малюків в патронатній родині може бути продовжений до 6 місяців. Після того, як ситуація рідної для дитини сім'ї покращиться, їх повертають до біологічних батьків.
Процедура не складна. По-перше, я вже говорила, треба заявитись і сказати, що сім'я хоче на певний період стати патронатною для дітей, які знаходяться в складних життєвих обставинах, далі пройти відповідне навчання. І тоді, після проходження навчання і отримання відповідного посвідчення, вони можуть приймати у свою сім'ю діток.